Пацієнтці Ользі Магдюк, яку оперуватимуть, шістдесят два роки. Перед операцією лучанка розповіла Суспільному, гіпертонію має понад двадцять років. Раніше болі в серці не турбували, та кілька місяців тому сильно підвищився тиск. Це спонукало її пройти обстеження.
При ходьбі появилась важкість така, важкість і печія за грудиною. От, і з кожним роком це так якби прогресувало. Метрів двадцять-п'ятнадцять могла пройти і мушу зупинитись. Тільки зупиняюся, все проходить. Це в мене так якби спадкова хвороба. Вона почала прогресувати от в моєму віці.
Діагноз пацієнтки – гіпертрофічна кардіоміопатія, важка вроджена патологія, яку необхідно оперувати, говорить професор, заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова Костянтин Руденко.
Це вада, яка призводить до раптових серцевих смертей, коли молоді люди помирають раптово, школярі на уроках фізичного виховання, спортсмени на змаганнях. У всьому світі один на п'ятсот людей мають саме таку важку патологію.
Оперували пацієнтку три хірурги за методикою італійського кардіохірурга Ферацці, говорить професор Костянтин Руденко.
На зупиненому серці в умовах штучного кровообігу ми будемо виконувати резекцію міжшлуночкової перегородки. Пацієнт має проблеми з вихідним трактом лівого шлуночка, тобто кров не може нормально вийти з лівого шлуночка і потрапити в аорту, і має мітральну недостатність. Тому ми зробимо корекцію, заберемо лишню частину перегородки, звільнимо вихід із серця і відремонтуємо мітральний клапан.
На базі відділення кардіохірургії Волинської обласної лікарні на рік проводять орієнтовно сто сімдесят операцій з використанням апарату штучного кровообігу, говорить завідувач Володимир Пецентій.
Переважна частина пацієнтів – це є аортокоронарні шунтування, тобто нові судинки для покращення роботи серцевого м'яза. Трохи менша частина, приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків, це йде клапанна патологія і поєднана клапанна патологія разом з аортокоронарним шунтуванням. Такий випадок, як сьогодні, їх дуже мало.
Лучанка Ольга Магдюк, яку прооперували сьогодні, після операції почувалася добре, розповів Володимир Пецентій. Зі слів професора Костянтина Руденка, у Луцьку провели дев'ятсоту операцію за методикою Ферацці, якою українські кардіохірурги оперують уже дев'ять років. Наймолодшому пацієнтові було сім місяців, найстаршому – вісімдесят п'ять років. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.